Матеріал у виданні російському «Кавполіт». Там йдеться про дев'яту річницю подій у столиці Кабардино-Балкарії, автономії на Північному Кавказі, місті Nalchik. Тоді сталися збройні заворушення, озброєні представники мусульманської громади атакували силові офіси силових структур, райвідділи міліції, Федеральної служби безпеки, прокуратури та інші. Також намагалися захопити аеропорт. Це стало наслідком тривалих брутальних утисків з боку російських спецслужб місцевих мусульман. Відбувалися викрадення, побиття, кілька людей безслідно зникло. І після цього люди наважилися на збройний спротив. Тоді загинуло понад 100 людей, багато було поранених. І от процес над тими людьми, яких звинувачують у збройних нападах на силовиків російських, триває, починаючи з 2007 року. Себто 7 років люди знаходяться у СІЗО без вироку. Це унікальний випадок в історії навіть такої країни, як Росія, і для них було побудовано спеціальну в'язницю. От процес триває, очікувалося, що цього літа, в липні, планувався вирок. Оголошення вироку не відбулося з невідомих причин, і рішення суду було відтерміноване на невизначений термін.
От після 9 років після цієї трагедії вже не зазначає це видання, все ж таки відомо, звідки ростуть вуха цієї трагедії, чи знову це акції, контрольовані спецслужбами Росії?
Ну, вочевидь, це було спровоковано спецслужбами, тиском силовим і відвертим порушенням закону. І ця практика поширена по всьому Північному Кавказу дотепер. Жодних висновків із тієї трагедії російська влада поки що не зробила. На цьому сходяться всі експерти, і провладні, і ті, хто не симпатизує Кремлеві.